Вітаємо вас, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме таке унікальне явище, як театр українського фольклору «Берегиня». Ну а для того, щоб звершити цю дивовижну подорож, ми запросили в студію цікаву гостю пані Ільїну Генсіцьку-Семенцову, художнього керівника театру, музикознавицю, музиканта, театрознавця, людину, яка присвятила своє життя поєднанню високого музичного мистецтва та мистецтва театрального. Пані Ільїно, вітаю вас в студії. Звісно ж, я розумію, що 15 років, які ви очолювали літературну частину театра «Колесо», не минулися дарма перед тим, як ви прийшли до «Берегині». Як не минулися дарма і ті роки, які ви витратили на здобуття музичної освіти. Скажіть, будь ласка, наскільки легко бути художнім керівником такої цікавої і не схожої на інші установи, театральні установи, як «Берегиня»?
По-перше, вітаю вас. Ну, у мене немає досвіду керування іншими театрами, тому не можу сказати, чи легше це, чи важче, ніж іншими колективами, але це напрочуд цікаво і неймовірно захоплююче, тому що є певні виклики, які треба подолати для того, щоб привернути театрального глядача саме до театру українського фольклору. Бо, на жаль, у нас дуже часто сприймають фольклор як виключно ансамблевість, ансамблевий спів, виключно тільки як пісню, забуваючи про те, що фольклор – це в тому числі і звичаї, і обряди, які є джерелом саме виникнення будь-якого національного театру, якщо ми згадаємо історію будь-якого театру світу, починаючи від античного. Все це починалося з витоків, з народних джерел.
Отже, якщо мова про народні джерела, ми маємо констатувати, що справжній фольклор – це не просто вирвана з контексту життя пісня, це саме життя. Отже, ті, хто несуть його людям, мають рухатися, мають відтворювати якесь дійство. Скажіть, будь ласка, що лежить в основі творчої діяльності театру фольклору сьогодні? Тобто, я так розумію, що, можливо, якісь обрядові дійства.
Сьогодні ми маємо в репертуарі кілька напрямків, які розвиваємо. Це, окрім концертної діяльності, де основою є, звичайно, пісня і танець. Другий напрямок – це дійсно зібрані обряди, які присутні в певних виставах, які зібрані в окремі вистави великі. Наприклад, у нас є вистава «Наддніпрянське весілля», в якій зібраний повний цикл усіх весільних обрядів, починаючи зі сватання. А третій напрямок – це вистави, які ми почали робити нещодавно. Це драматичні вистави, в які вкраплений український фольклор для того, щоб популяризувати саме українські обряди, звичаї, українські пісні так само. І, як показав досвід, це має успіх, тому що глядачам цікаво побачити українську пісню, український обряд на сцені.
Отже, обряд зробив Берегиню популярною.
Можна сказати, що так, хоча театр був організований 30 років тому, трішки мені здається, що це був 1988 рік. Фактично фольклор не був тоді популярний, і Берегиня була одним з перших, хто виносили на сцену на широкий загал фольклорні твори. І це спричинило, наскільки я вже бачила по публікаціях, великий вибух у спільноти театральної, серед інтелігенції київської, тому що спочатку, як мені розповідав засновник театру Микола Буравський, що не було фактично костюмів, не було якихось речей для того, щоб виносити їх на сцену, і збирали по всіх усюдах, люди приносили на концерти.
По скринях.
Та, по скринях так воно і було, вони приносили все це і дарували. І зараз дуже мало автентичного одягу залишилось, бо минає час, він не може бути вічний, тому що він використовується на сцені. Але перші вистави, перші концертні програми, вони були побудовані саме на автентичному такому, на автентичних побутових речах.
Я, до речі, вважаю, що в цьому був момент сили Берегині, адже до її появи ми мали таке середнє арифметичне, певний такий шароварний образ в, звісно, зроблених на фабриці вишиванках, вишитих станком, а не руками.
Ну, насправді це дуже цікаво людям, глядачам дуже цікаво. Ми поставили виставу «Тіні забутих предків». Ми знаходимося, театр знаходиться на вулиці Миколайчука, в будинку поруч з нашим театром.
О,
Досі живе Марічка Миколайчук, ми дуже спілкуємося з нею.
гріх було не поставити.
Гріх було не поставити, але насправді це було все випадково.
<laughs>
Ми вже коли почали репетиційний процес, вже почали співставляти ці факти і Менш того, минулого року, коли з'явилася ця вистава, було 55 років відомим тіням Параджанова. Наступного року ювілей Миколайчука, і ми хочемо зробити велике свято з цього. І коли ми з тінями проїхали Східною Україною, ми були в Маріуполі, ми були в Бердянську, в Ніжині.
Це цікава реакція, яка там була.
Реакція у людей перші 10 хвилин вони не розуміють, що відбувається на сцені, тому що музика має величезний вплив на людей. Потім нас не відпускають по 15-20 хвилин. Я вам серйозно скажу, що я з таким стикнулася вперше в житті, хоча в театрі я працюю дуже давно. Овації по 15-20 хвилин, коли ніхто нікого не змушує аплодувати, це багато чого вартує. І коли я за кулісами ходжу і хвилююся, я не можу присісти ні на хвилину, щоб все було добре.
Боже, як цікаво.
Ну, так проявляється моє хвилювання. Я потім в такому легкому ступорі, тому що для мене це найкращий показник того, що це правильний шлях, що це вірно, ми працюємо в тому напрямку. І дуже багато ми мали фідбеків, те, що називається, після цих вистав. Ми маємо багато нагород після цієї вистави. І нас після того, як подивилися цю виставу, нас вже чекають знову по другому колу. Я думаю, що це завдяки, в тому числі завдячуючи фольклору.
І, користуючись нагодою, попросимо зараз вас продемонструвати невеличкий уривочок з вистави.
Щастя, здоров'я, той святий вечір звізда засяла, дай Боже, дай же нам Боже, щастя, здоров'я, той святий вечір Христос родився, дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я, той святий вечір Христос родився, дай Боже.
Цвіток біленький, ой, народився Христос маленький.
Ти диви, бісова душа до церкви прийшла.
Ой,
Утенюче клятий, розвертай свою отару.
А хто ти мені такий, щоб до храму не пускав?
Ось дороги тут тобі не місце.
Не дивіться, люди добрі, що він так співає. Він горівки сина пив, розуму немає.
Ой, загавкав чорний пес, загавкав, загавкав.
Подивись, гутенюче, як ти си зашмаркав. Подивіться, чорт стрибав нашу криворівню.
Іди з дороги, враже, ти мені не рівня, бо як возьмуся за банку, рукави засучу.
Тут тобі не газдувати, гляди, гутенюче.
А не підписи смоли горячий палічу!
Шлях!
Одні п'яничку богам
Звичайно, я згадую той шлях українського театру, який він подолав по дорозі до Берегині. Я згадую часи 19 століття, коли Михайло Старицький, Микола Лисенко робили перші кроки, створюючи український театр, коли, наприклад, під час прем'єри «Різдвяної ночі» на сцені стояв віз, на якому було вищерблено ножем 1775, тобто той рік, коли було зруйновано Запорізьку Січ, і козаки потягнулися на Кубань. І в залі, коли люди побачили того воза, в залі у людей стояли сльози, незважаючи на те, що це не було озвучено жодним з акторів, але це був такий красномовний, мовчазний такий протест проти такого знищення усього національної культури. Цікаво, яку символіку використовує Берегиня сьогодні? Мається на увазі, окрім музики. Я знаю, що є такий гарний вираз, що лише танець робить музику видимою, живою та зрозумілою. Наскільки важко взагалі поєднати музику і танець під час фольклорної вистави?
Ну, оскільки ми маємо в складі професійних артистів балету, вони всі вихованці професійних вузів, хореографічних факультетів, тому вони дуже органічно входять у виставу. Хочу сказати, що вони у нас універсальні бійці, скажімо так, тому що вони у нас поступово починають опановувати і драматичні ролі, починають грати на сцені як драматичні актори, і це дуже в них виходить органічно. Якщо людина смілива, якщо їй хочеться, то це виходить дуже.
Хто з таких акторів, співаків Берегині найбільш втілює образ козака, на вашу думку?
Ну, якщо ми говоримо про акторів старшого покоління, це Анатолій Пахомов.
Так.
Він майже 30 років працює в театрі. В нього і зовнішність така, він з пишними вусами, він дуже статний, він дуже привабливий, його дуже люблять глядачки, жінки, ходять саме на нього.
Ой. Я можу собі уявити.
В нього потрясаючий голос, в нього незвичний тембр, його завжди чутно, ви ні з ким його не сплутаєте. Він людина унікальної долі, і він дуже класний і потужний актор. Як виявилося, що він ще й гарний драматичний актор.
Ви знаєте, ми його так анонсували, що просто неможливо відмовити у задоволенні нашим глядачам і не показати пана Анатолія Пахомова під час виступу.
Дай матінки питала. Ой, дай матінки питала. Ой, чи будеш, доню, будеш. Ой, будеш, доню, будеш. А як підеш од мене.
Браво, браво, браво! Ось так подивишся, послухаєш і зрозумієш, що козацька слава не пропала, що десь у шухлядах, таких міцних шухлядах нашої підсвідомості, нашої генетичної пам'яті зберігаються надбання багатьох поколінь. А ви робите неймовірно корисну справу і даєте цьому життя на сцені. І з цього приводу в мене питання. Обряд, звісно, його можна виконати як науковці з дотриманням всіх деталей, дрібниць, але він буде обрядом заради обряду. А його ж можна виконати як частину життя театрального героя, уявного. Який шлях ближчий саме для вас, як для митця?
Ну, оскільки я театрал <laughs> за освітою, за покликанням, напевно, сподіваюся, що це відповідає всім моїм діям. Мені здається, що друге більш природнє, тому що воно відповідає обряд, тире гра, тире театр, воно все об'єднується. І воно дуже органічно може бути вплетено у виставу. Більше того, мені здається, що і це йде на користь саме популяризації обрядовості певної, тому що людина, яка бачить це, як це може бути втілено, як це може бути частиною життя людини, частиною життя героя, краще це запам'ятовує, сприймає. Хоча ми дуже часто навіть не усвідомлюємо, що ми здійснюємо якісь певні обряди в житті, що це теж є обрядова культура, ми просто на це не звертаємо уваги.
Можна так сказати, підбиваючи підсумок вашій думці, що обряд – це певний оберіг від десакралізації, від такого нехтування, від знецінення наших звичаїв, якихось таких святих для кожної людини. Ну і, звісно, якщо це оберіг, то берегиня виконує величезну функцію в сучасному суспільстві.
Так, ми намагаємося зберегти ті традиції, які притаманні були українцям. Ми намагаємося винести, показати на сцені ці традиції співом, танком, театральною грою і витягнути щось, що було дуже давно забуте. Наприклад, зараз ми готуємо виставу, яка називається «Животоки». І це програма, яка побудована на Микола Олександрович Буравський, який заснував наш театр, він витягає зі своїх якихось дуже далеких шухляд, зі своїх давніх експедицій, зі своїх зошитів нотних пісні, які не співали навіть ще й у Берегині. Тобто щось таке дуже давнє, і дуже ми йому всі вдячні за це, тому що йому цього року, до речі, виповнилося 80 років.
Отже, ми чекатимемо на цю виставу, а поки, оскільки ми вже говорили про обряд так детально, давайте зануримося в один з українських обрядів у виконанні театру «Берегиня», щоб шматочок, невеличкий шматочок цього обряду подивилися і наші глядачі.
А ти що, не знаєш, що таке ріпка? Я не маю. Не знаєш? Ні. Дівчата, а давайте і розкажемо, як це в ріпку грати.
Ой,
Посадила ріпку.
Посадила.
Поливала, поливала, через те, як бур'ян.
Да росла ріпка, да чепурненька, да повилася в стовпці, та як була я молоденька, любили всі хлопці, як була молоденька, любили всі хлопці, да як була я молоденька, да нічого не знала, да якась мене чужа мати невісткою звала, да якась чужа мати невісткою звала, да вона звала, да називала, да поволає дочі, та вона мені отдавала от комори ключі, да вона отдавала от комори ключ.
Браво, браво, браво! Я не припиняю виголошувати ці слова від щирого серця, адже дійсно, ну, все це виконано на високопрофесійному рівні. І ти з одного боку ловиш себе на думці, що люди не вигадують це все, вони живуть цим. А з іншого ти розумієш, що це частина театрального дійства, яка тебе захоплює, яке веде тебе кудись. І повертаючись до життя театру «Берегиня», яке складається з фольклору та театрального дійства, хотів би зосередитися тепер на другій складовій. Наскільки важко стати актором в театрі «Берегиня», наскільки важко вийти з певної ролі такої, ну, будемо казати, прикладної ролі музиканта чи танцюриста, адже все ж таки актор – це людина, яка несе якусь драматичну напругу, яка має чітко сформований сюжет, сюжетну лінію, яка має зіграти на сцені іншу особистість.
Насправді для багатьох вокалістів теж, як зараз говорять, зона комфорту. Ти співаєш гарно, коли ти знаєш всі свої плюси, ти знаєш, як ти виглядаєш на сцені, як ти звучиш зі сцени. І коли ми починали роботу над виставою «Тіні забутих предків», насправді у мене були кілька акторів, які відмовилися не виходити на сцену, а грати драматичну роль. Вони боялися багатьох факторів і не хотілося відсторонитися від емоційних якихось моментів, переживання, бо в «Тіні забутих предків» це вистава, де присутні по сюжету смерть героїв, і боялися актори, тому що це для них було незвично. Ті, хто подолав цей бар'єр, вони пішли далі, вони вже працюють як драматичні актори. Вони змогли напрацювати оцю техніку акторську. І один з найбільших компліментів, останній раз у нас був журналіст, і він зайшов, каже, а де ви взяли таких акторів, які так гарно співають? Тобто вже ситуація починає повертатися в інший бік.
Він не міг собі уявити, що це співаки.
Він не міг уявити, що це співаки. Хоча у цих людей жодного часу, жодної години не було акторської майстерності. Під час репетицій, під час репетиційного процесу, тренінгів акторських, вони виходять на зовсім інший рівень. І, до речі, Анатолій Пахомов, якого ми згадували, він якось після чергової прем'єри сказав, я не думав, що в стільки років я ще стану ще й драматичним актором. Бо на фестивалі в Тернополі його відзначили саме як за акторську майстерність, він отримав диплом і приз. Так що тут є такий вже інший бік. І люди, які не бояться зробити цей крок в невідоме для себе, в якийсь ризикований в атмосферу, щось незвичне для себе, вони отримують перемогу, отримують додаткові якісь лаври, скажімо так. І одна з останніх вистав, вистава, яка називається «Марія Примаченко. Світ чарівний», де головні ролі, фактично драматичні ролі грають донька та мати Надія Буравська та Марина Корогода. Вони грають одну роль, але Марію Примаченко в різному віці. І ця вистава, вона більш драматична, ніж музична. І працювати вони почали над нею під час карантину, починали працювати онлайн. Для того, щоб ввести актрис в необхідний настрій, вони починали малювати в стилі Марії Примаченко.
Боже, як цікаво.
Для того, щоб зрозуміти, що хотілося співати в цей момент, яку пісню, який був настрій. І від того з'являється ця додаткова така якась органіка, бо дуже часто драматичні актори, вони працюють на техніці, скажімо так, більш на... Їх виховали в театральному інституті, вони знають, як треба, як розібрати роль. А актори нашого театру, вони цим не володіють, цією технікою. І від того ця щирість, ця органіка, вона спрацьовує як додатковий плюс. Люди, глядачі в залі це відчувають, і залишитися байдужим в цей момент просто неможливо. Так що ось така у нас історія.
Отже, актори «Берегині» володіють найпотаємнішим секретом вдалої гри. Це секрет зветься «Відкрите серце».
Так.
І я вам скажу, що подолати цю вершину може дійсно щира людина. Це технікою не зіграєш. Як казав Станіславський, не вірю і все. Я багато разів ловив себе на тому, що ти сидиш, так, професійний театр, професійна трупа, але Надто чітко все зіграно, надто чітко зіграно емоцію. Відчуваєш, що це акторська техніка. Відкритого серця вона не замінить. Напевно, тому що навіть і українські обряди, і українські пісні, вони виникали у відповідь на живі емоції, на живу дію, на живу ситуацію, на конкретну трагедію або конкретну радість. Ось тому я вважаю, що напрямок, який обрала Берегиня, напрямок цей треба зберігати, плекати, ні в якому разі не замінювати відкритого серця технікою, йти цим шляхом, турувати цю дорогу. Ну і, звісно ж, хотілося б дізнатися, чи є якісь відеоматеріали пов'язані з цією виставою, бо Марія Примаченко – це знакова особистість для кожного з нас.
Є, звичайно.
Отже, ви нас сьогодні побалуєте трошечки.
Так.
Тож пропонуємо нашим глядачам невеличкий уривочок з Марії Примаченко.
Шумить червона у лузі над водою, плаче дівчина, плаче молода, за русою косою. Не плач, дівчино, не плач, молода, за русою косою. Приїдуть люди, заберуть тебе, повезуть за собою.
Я хочу від себе подякувати, ось теж з цікавістю дивився. Я пам'ятаю, яке враження було в моїх дітей, коли ми відвідували виставку Марії Примаченко. Я вдивлявся в її роботи, я намагався зрозуміти оцей вир емоцій, оцю трагедію життя. І я вам вдячний за те, що ви зробили можливим осягнути це життя на сцені театральній, бо це сильніше, ніж художній фільм, це сильніше, ніж книга, це сильніше, ніж будь-що. Бо на сцені оживає не просто постать, на сцені оживає душа, оживають реальні переживання, Реальні емоції. Ти відчуваєш, що актори «Берегині» поцілили в десятку, як то кажуть. Тобто вони відкрили реальну Марію Примаченко. І зробити це можна, тільки поєднавши фольклор і театр, так як робить це «Берегиня». Я дуже дякую вам за те, що сьогодні ми спілкувалися, ми були разом. Я думаю, якщо ви запросите наших глядачів відвідати «Берегиню», це буде найкращим завершенням сьогоднішнього джерела мистецтв, яке провів для вас я, Микола Лисенко, а в гостях у нас була Ільїна Генсіцька-Семенцова, художній керівник театру, театрознавець, музикант, культуролог з величезним досвідом і з дуже глибинним відчуттям наших автентичних музичних і театральних коренів. Дуже дякую вам, пані Ільїно.
Дуже дякую вам за зустріч, за спілкування і, звичайно, запрошую всіх глядачів нашої програми до нас на вистави на вулицю Миколайчука, 3 в Києві, на Березняках.
Отже, до «Берегині». На все добре і до наступних зустрічей.